Вітаю вас, дорогі шанувальники книги. двадцятого лютого пам'ятний день, День Героїв Небесної Сотні. Цього дня в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Трагічній е, даті Дашівська бібліотека приурочила книжкову виставку «Небесна Сотня. Ви тепер святі». Революція Гідності довела усьому світу, що український народ неможливо поставити на коліна. Це народ волі, сили та незламного духу. Разом ми обов'язково переможемо. Разом ми велика сила. І тільки разом ми здатні змінити нашу країну на краще. Другий рік наша бібліотека підтримує зв'язок з Національним музеєм Революції Гідності. І завдяки їх підтримці ми отримали такі книги науково-популярні, публіцистичні, як книга «Небесна сотня. Життєписи», автор Світлана Терейковська. Перша книга. Книга видана Національним музеєм Революції Гідності, і розповід... сама автор Терейковська, це вона волонтер Майдану, і описує про події, які відбувалися на Майдані в той час. Багато є в цій книзі спогадів, багато фотографій, ілюстрацій ось такі, що навіть ну, великого формату ілюстрації. Книга була видана в дві тисячі вісімнадцятому році, має чотириста тридцять дві сторінки. Також подарунком була книга «Майдан. Пряма мова». Тут в цю книгу також подарована Національним музеєм Революції Гідності, видана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут розміщено тридцять п'ять інтерв'ю тих людей, які були на Майдані. Тут вони розповідають про події того часу і багато є фотографій. Фотографій та інтерв'ю. Книгою посвятою є книга «Небесна сотня», яка розповідає про тих людей, які віддали найцінніше – це своє життя. В передмові книги відома пісня «Плине кача по тисині».
Також багато тут є хроніка Євромайдану і далі йде біографії всіх загиблих Героїв Небесної Сотні. Багато є також є фотографій, спогадів, і в кінці є Майдан очима фотографа Наталії Кравчук. Тут фотографії тих часів, які розповідають про події на Майдані. Книга була видана в Харкові, видавництво «Фоліо» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Має двісті шість сторінок. В дитячій книзі Тетяни Майданович розміщено вірш невідомого автора «Вірш з Майдану». В білий сніг і сірий лід, в зледенілу воду чоловік перетворився за мою свободу. Двері навстіж розчинив, ідучи у вічність, вільно дихать заповів, мріяти і вірить. Київ, Майдан, біля моста над вулицею Інститутською. Весна, дві тисячі чотирнадцятий рік. Для наймолодших читачів також у нас є книжечка, яка називається «Незалежність України», де також розповідається про події Революції Гідності. Та книга «Ці дивовижні українці», в якій є рубрика «Герої». Тут розповідається також про героїв Небесної Сотні. І для найменших читачів книга Галини Кирпи «Мій тато став зіркою», де розповідається як про дівчинку, в якої батько загинув на Майдані, і як вона це важко переживала. На виставці розміщені художні і публіцистичні твори, зокрема, Марія Матіос «Приватний щоденник», «Майдан, війна». Книга, збірка «Волонтери». Тут розміщено твори, художні твори десяти українських сучасних письменників, які згадують і події на Майдані. Також книги художні, це Сергія Лойка «Аеропорт», Василя Базіва «Армагеддон, Майдан», публіцистична книга Арсена Авакова «Зелений зошит». І далі йдуть художні книги Василь Шкляр, Василіса Трофимович, Світлана Талан, Анна Шила, вірші «Рядки з передової», де також є вірші і про Майдан, Оксана Забужко, брати Капранови, Євген Положій, Василь Марсюк, Ольга Стасюк, також вірші Івана Драча. Всі матеріали виставки у відкритому доступі для користувачів. Тож запрошуємо. Читайте, згадуйте, співпереживайте.